Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
План із двадцяти восьми пунктів повністю російський. Сполучені Штати лише передали його до Києва. Американські сенатори після спілкування із державним секретарем Марко Рубіо розповіли, як унаслідок інтриг американського спецпредставника Стівена Віткофа та російського Кирила Дмитрієва Києву спробували нав'язати план капітуляції і запевнили, його не підтримують у жодній партії. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Американські сенатори, занепокоєні так званим планом із двадцяти восьми пунктів, зателефонували своєму колишньому колезі, а нині державному секретареві Марко Рубіо, за поясненнями. І той розповів, що цей документ написаний росіянами і був переданий спецпредставнику президента Трампа Стівену Віткофу. США його не схвалювали і не вносили до нього жодних правок.
Secretary Rubio uh, did make a phone call to us this afternoon.
Секретар Рубіо був з нами на телефонному дзвінку сьогодні і дуже чітко сказав, що ми були одержувачами пропозицій, які були передані одному з наших представників.
I think he made it very clear to us that we are the recipients uh, of a proposal that was delivered to one of our representatives.
Це не наші рекомендації, це не наш мирний план, це пропозиція, яку ми отримали і як посередники передали.
It is not our recommendation.
Ми не оприлюднювали його, документ був злитий.
It is not our peace plan.
Злитий у пресу план із двадцяти восьми пунктів був російським спецпредставником Кирилом Дмитрієвим. Росіяни, за логікою речей, сподівалися, що у час політичної кризи у Києві, спричиненої корупційним скандалом, цей документ стане додатковим фактором дестабілізації і налякає керівництво України. Сенатори, втім, не захотіли висловлювати свої припущення, як і чому перелік російських забаганок представник Пентагону Ден Дріскол привіз у Київ. Після розмови із ним президент Володимир Зеленський заявив, що перед Україною стоїть важкий вибір – гідність або ризик втрати ключового партнера. Але сенатори кажуть, їх запевнили, жодних жорстких дедлайнів і покарань, якщо Зеленський не погодиться на ці пропозиції, не буде.
I don't think that was meant as a fast no discussion of if you don't get back to us by
Не думаю, що це малося на увазі як жорсткий дедлайн, і, наскільки я бачу, питання не стоїть так: якщо ви не відповісте нам до Дня подяки, ми відріжемо вас від даних розвідки або припинимо постачання обладнання Україні.
So uh, I think we're in the, right now we are in the midst of an honest negotiation.
Ми зараз у процесі переговорів, і це цілком може завершитися нічим.
Те, що делікатно оминають у своїх відповідях сенатори, пояснює видання Bloomberg. За їхніми даними, Віткофф із російськими пропозиціями прийшов до Трампа, і той схвалив їх, глибоко не вникаючи у зміст, просто тому, що йому пообіцяли результат. Ден Дріскол, кур'єр, який привіз документ у Київ, близький товариш віцепрезидента Джей Ді Венса. Прикметно, що державний секретар Рубіо про інтриги Віткоффа дізнався вже на останньому етапі, як і усі члени Конгресу, які збиралися розглядати нові антиросійські санкції, а натомість із преси дізналися, що до Києва передали план капітуляції.
Я думаю, що президент бачить, як цей односторонній план обернувся проти нього самого через опір з боку українців, європейців, членів Конгресу, його власної партії. І я сподіваюся, що він зробить крок назад і буде трохи розсудливішим.
Сам Трамп ще минулої п'ятниці заявляв, що ставить перед Києвом дедлайн визначитися до двадцять сьомого листопада і переконував, що Зеленському доведеться погодитися на їхній план. У суботу вже визнавав, що дана пропозиція не остаточна і може зазнати змін. У неділю ж опублікував допис у Truth Social, в якому дорікнув, що українське керівництво, слово керівництво взяв у лапки, не виявило жодної вдячності за його зусилля. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Євросоюз пропонує свою версію плану завершення війни в Україні. Точніше, переписує американський план із двадцяти восьми пунктів. Контрпропозицію Європи опублікувало агентство Reuters. Які моменти є принциповими для європейських партнерів Києва і чи беруть їх до уваги в Вашингтоні? Дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Зоряни Степаненко, котра зараз з нами наживо якраз. Тож, Зоряно, чи чують Європу? Розповідай все, що знаєш.
Вітаю, Соломії. Початкова версія американо-російського, як його називали, плану, стривожила Європу, яка нічого не знала про його розробку. Чимало його пунктів для Києва та його партнерів, як ви знаєте, були неприйнятними, але план змінюється фактично в режимі реального часу. І після переговорів у Женеві, де за столом знайшлося місце для представників Євросоюзу, тут певною мірою зітхнули з полегшенням. Складається враження, що Європу чують, висловили оптимізм співрозмовники Радіо Свобода у дипломатичних колах Є С і у Єврокомісії, чий представник також був у Женеві, підтвердили прогрес.
A strong and coordinated uh, European engagement has yielded constructive progress in the negotiations for a Ukraine peace plan over the, uh, the, the past hours uh, yesterday.
Активна та скоординована участь Європи призвела до конструктивного прогресу в переговорах щодо мирного плану для України за останні години. Центральна роль Є С у забезпеченні міцного і справедливого миру для України має бути повністю відображена в будь-якому плані, що заслуговує на довіру.
Uh, it included a strong European presence during the discussions with uh, Ukraine and with U S in Geneva.
Ще багато потрібно зробити. Ми готові долучитися зі своїм внеском.
Подальший внесок сьогодні обговорили лідери Є С у гібридному форматі. На полях іншого заходу в Африці президент Євроради терміново зібрав усіх на розмову. Більш як третина учасників присутні особисто, будучи на іншому заході, як я вже сказала, решта, відповідно, онлайн. Не чекаючи на цю координацію, деякі лідери вже почали висловлюватися про мирний процес. Зокрема, своєрідні червоні лінії окреслила Урсула фон дер Ляєн. Кордони України, зазначила, не повинні змінюватися силою. Чисельність Зе Ес У скорочуватися таким чином, щоб зробити Україну вразливою до подальших можливих атак. Канцлер Мерц також заявив, що Європа не підтримає план, який підриває суверенітет України, і засумнівався у дедлайні, встановленому президентом Сполучених Штатів для досягнення угоди з Києвом.
Зараз завдання полягає в тому, щоб використати план з двадцяти восьми пунктів, представлений урядом США, як основу для розробки документа, прийнятого для всіх сторін. Президент Трамп планує досягти рішення у четвер. Ми поки дуже далекі від цього. Це не означає, що це неможливо, але я скептично ставлюся до можливості такого результату з огляду на нинішні розбіжності.
Після сьогоднішніх дискусій двадцяти семи лідерів держав Є С, тобто Віктор Орбан був також присутній, президент Євроради, що всіх зібрав, заявив про новий імпульс у переговорах і погодився з твердженнями про суттєвий прогрес у Женеві, де Сполучені Штати і Україна оновили проєкт документа щодо миру. Топ-посадовець Є С також вказав на питання, які без участі блоку, тобто Євросоюзу, не вирішити.
Ми вітаємо цей крок вперед, і деякі питання ще потребують вирішення, але напрямок позитивний. Також очевидно, що питання, які безпосередньо стосуються Є С, такі як санкції, розширення чи заблоковані активи, вимагають повної участі та рішення Євросоюзу.
Канцлер Мерц повідомив про відкритість президента Трампа до оновленого мирного плану. І саме це вважає одним із головних досягнень останніх днів. ЗМІ повідомили про можливу зустріч президента Сполучених Штатів з Володимиром Зеленським цього тижня. Соломія.
Дякую, Зоряно, за усі подробиці. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була зараз з нами наживо і розповіла про, про реакцію європейських партнерів Києва на, на плани з двадцяти восьми пунктів і, зокрема, які зауваження європейці мають. Кордони не можна змінювати силою, а європейські лідери не мають мовчати. Президент закликав партнерів підтримати Україну в переговорному процесі і наголосив, що Київ робить усе можливе, аби в документі про мир зафіксували повернення наших дітей, викрадених Росією, та обмін полоненими всіх на всіх. Про це Зеленський заявив під час міжнародної кримської платформи у Швеції, до якої доєднався по відеозв'язку.
I'm glad that the Ukrainian Crimean platform continues to work to keep attention
І це вже четвертий парламентський саміт, і його мета – проінформувати партнерів про наслідки окупації півострова та напрацювати алгоритми до деокупації та захисту прав людей на непідконтрольних уряду територіях.
These principles are clear you for taking these principles positions and for clearly stating that the annexation in a world of hundreds of nations, there are thousands by conventions, agreements, and the U N Charter.
Сьогодні голови Верховної Ради та Рейхстагу приймають майже сімдесят очільників національних парламентів та міжпарламентських організацій у Стокгольмі.
United States with European partners, with many, many others to define steps that can, and uh, there is a lot of noise in the media.
У попередні роки питання Криму обговорювали у Хорватії, Чехії та Латвії. І цей формат Київ ініціював ще у дві тисячі двадцять першому, щоб об'єднати світову спільноту для деокупації Криму, який Росія незаконно анексувала ще у дві тисячі чотирнадцятому.
In the media, a lot of political pressure and even greater responsibility for the decisions ahead.
У медіа зараз багато галасу, багато політичного тиску, і відповідальність за майбутнє рішення значно більша. Путін хоче юридичного визнання того, що він вкрав, зламати принципи територіальної цілісності і суверенітету.
Putin wants legal recognition for what he has stolen, to break.
І це головна проблема.